Вітаю вас, малята! Сьогодні ми будемо говорити про будинки та будівельні професії. Малята, погляньте, а що зображено на малюнку? Правильно, будинок. А у цьому будинку мешкає наш знайомий Тарасик. Пам'ятаєте, який будинок у Тарасика? Пригадайте. Так, він маленький, дерев'яний та красивий. А скільки поверхів у цьому будинку? Звичайно, у цьому будинку один поверх. Це одноповерховий будинок. Повторіть. А що є в будинку? У будинку є вікна, двері, дах, стіни, сходи, ганок. Малята, ви розказали, який будинок у Тарасика. Малята, я знаю, що ви вмієте складати речення. А тепер розкажіть Тарасику про свій будинок. Який у вас будинок? Чи любите свій будинок? А що вас радує в ньому? А що засмучує? А хочете навчитися не тільки розповідати, а й запитувати? Тоді давайте вчитися разом. А спочатку, малята, погляньте уважно на картину. Як ви гадаєте, вона називається? Так, на будівництві. А погляньте, хто зображені на цьому малюнку? Так, будівельники. А що вони роблять? Який дім вони будують? Так, великий, багатоповерховий. На будівництві працює багато будівельників. Кожен будівельник виконує свою роботу. Будівельник, який кладе цеглу, муляр. Хто кладе цеглу? Так, муляр. Той, хто виготовляє двері, тесляр.
Так хто ж виготовляє двері? Правильно, тесляр. А той, хто робить залізні вироби – коваль. Так хто робить залізні вироби? Вірно, коваль. Той, хто встановлює вікна – скляр. Так хто встановлює вікна? Вірно, скляр. Малята, сподіваюсь, ви запам'ятали, хто яку роботу виконує. А тепер пропоную пограти у гру. Потрібно назвати слова дії, те, що роблять будівельники. Спочатку немовби про себе кажемо, а потім про когось з часткою «нехай». Наприклад, я встановлюю вікна. Нехай скляр встановить вікна. Зрозуміли? А тепер самостійно. Так, вірно, я кладу цеглу. Правильно, нехай муляр кладе цеглу. Вірно, я роблю замок. Так, нехай коваль робить замок. Молодці! Я виготовляю двері. Так, нехай тесляр виготовляє двері. Так, я розвантажую пісок. А тепер як сказати? Так, нехай будівельник розвантажує пісок. Малята, ось ви і назвали те, що роблять будівельники. Малята, а тепер я вам пропоную дібрати слова родичі до слова будинок. А ви знаєте, що це за такі слова родичі? Так, звісно, це слова, які мають однакове значення. Ось будинок. Хто будує будинки? Правильно, будівельники. А як називають місце, де будують?
Так, будівництво. А що роблять будівельники? Так, будують. Малята, ви запам'ятали слова родичі до слова будинок? Давайте разом назвемо їх іще раз. Будівельники, будівництво, будують. Малята, ви маленькі розумнички. А я вам пропоную пограти у гру «Скажи одним словом». Наприклад, дах з шиферу. Який це дах? Так, шиферний. Будинок з цегли. Який будинок? Правильно, цегляний. Замок з заліза. Який замок? Вірно, залізний. Дах з соломи. Який дах? Правильно, солом'яний. Будинок з дерева. Який будинок? Вірно, дерев'яний. Малята, ви справжні молодці. Ви з цим завданням впорались. А Тарасику сподобалось, як ви гарно розповідали про своє помешкання, як ви грали. Малята, а тепер вам завдання. Погляньте ще раз на картину на будівництві та поставте запитання своїм товаришам за змістом картини. А свої розповіді надсилайте в коментарях під цим відео. До нових зустрічей, малята!